Доброго дня, друзі! двадцять третє жовтня. Прекрасний день. В кого іменини, вітаю. У мого друга Вадима Валерійовича сьогодні іменини. Я його також з цим вітаю щиро. Поки вітаю, власне, хочу поговорити про ще одну тему, а саме тема пасинковий урожай. Ну, якщо в двох словах поговорити, то у зв'язку із складними погодніми умовами, які були там у квітні, в кінці квітня та на початку травня, тобто вимерзання, багато винограду вимерзло. І, власне, із заміщуючої бруньки вийшов урожай, ну, не такий, як мав би вийти там на чотирьохрічному кущі. А відповідно, деякі форми почали активно видавати пасинковий урожай. Ну, я цьому також трохи посприяв, тому що залишав багато де пасинки спеціально. Для того, щоб, ну, <laughs> скажімо, отримати, можливо, більше з куща і там побачити, що кущ може видати на пасинках. І що цікаво, деякі кущі щось таки видають, а деякі кущі не сильно. У нас, до речі, днів десять дощі йшли без перестану, а зараз це, мабуть, те, що називається бабине літо, не знаю. На моїй поганенькій камері, мабуть, не видно павутинки, які блистять зараз на огороді. Дуже гарно. Так, ну, власне, хочу поговорити про пасинковий урожай на кущах столових. Значить, Аркадія. У мене два кущі, чи цей кущ, він сильно постраждав, але тим не менше на ньому пасинкового урожаю я не бачу. Залишав якісь пасиночки, але вони там гронок не видавали, тому на Аркадії в мене пасинкового урожаю немає. <laughs> На цьому Юпітері, який поганенько росте, до речі, також немає, але не треба судити про Юпітер по цьому одному кущі. Так само, як я про Аркадію не сужу по одному кущу, бо в мене ще один є, і на ньому також немає пасинкового урожаю. От Юпітер, власне, тут не видав, але в цілому ми прийдемо до нього. Він дав ще й досить непогано. Далі Рембо. Рембо, до речі, також не дуже щедрий на пасинковий урожай. А якщо точніше казати, то взагалі не бачив я на ньому пасинкового урожаю. Ну, зато він відновився непогано, що то повідбивав якісь там грона, але пасинкового урожаю немає. Інша справа торнадо. От торнадо, власне, дав пасинковий урожай, тому що цей кущ, я вже про нього розповідав в окремому відео, он на тому пагоні дав два грона. Оце увесь основний урожай, який він видав. Чотирьохрічний кущ.
Видав всього два грона. Тоді ж почав вибивати лози, то з голови, то з рукава там знизу. Бачите, з багаторічної деревини лози пішли, і лози досить товсті йшли. Ну, дивіться, це лоза там товщиною до мого пальця. Тобто, як палець мій. От. І я там боявся, що вона зажирує. Ту лозу я обрізав над пасинком, який мені подобався. А цей пасиночок показував два суцвіття, і я його залишив. Це пасинок першого порядку, не другого, першого. І от на цьому пасинку першого порядку торнадо видає отакі от гарні ягідки. Ну, оце от на зараз уже на двадцять третє жовтня, само собою, вони вже так собі там виглядають місцями. Але давайте я отак от буду кожну форму, яку проходитиму з пасинковим урожаєм, буду брати декілька ягід із неї, крупненькі такі от. І перевіримо, що ці ягоди нам видають на сьогоднішній день. Цукор, смак і так далі. Це, повторюсь, пасинковий урожай. Міряю. Менше дев'ять і шість грама, середнє дванадцять і вісім грама і крупніше сімнадцять грамів. Це взагалі, мабуть, найкрупніша ягода, яку я знімав в цьому році в себе. Дивіться, у цій крупнючій ягоді три кісточки. Всього-навсього. Колір такий цікавий, от мені дуже подобається колір ягоди. Такий червонуватий у торнадо. Дуже гарний. Рефрактометр. Перевіряємо. Чистенький, бачите. Дуже тверда. Прям твердюча. Клац. Ой. Так, і дивимось, що у нас тут. п'ятнадцять брікс. Так, менша ягодка, розрізав дві кісточки в ній. Рефрактометр перевірили. Чистенький. Ця ягода здається зеленішою, чисто візуально. Кап. Сік пішов. Перевіряємо, що показує. Ой, взагалі тринадцять брікс. Пробую цю. От у більшу дружині віддам. Ви знаєте, не дивлячись на те, що цукор явно там, ну, тринадцять брікс не так багато, проте смак не такий приторний, як у основного урожаю, який перевисив, нагадаю. І раз. Але терп, терпкість все-таки залишається. Кілька, що там їсиш? Муху якусь зловила.
Так, далі. Після торнадо у мене є Альянс. Альянс також сильно вимерз і вибив он з голови. Бачите таку чупакабру, це буде цікаво вирізати, що вирізати, що залишити. Е, на ньому робив схожу операцію, як і на торнадо. Дивіться, основний пагін товстенький, я його прирізав. І на пасинку, який, до речі, роздвоївся, е, я отримав якийсь урожай. Ну, оїдіум цей урожай лупанув. Про це окремо треба буде сказати, про пасинковий урожай і оїдіум. Значить, оїдіум його лупанув. Не знаю, чи є навіть сенс щось заміряти, але давайте візьму декілька ягід, щоб заміряти. При цьому всьому хочу сказати, що Альянс пасинковий урожай видає. Відносно непогано. Так, декілька ягідок, які краще виглядають. Ось три зірвав. І підемо заміряємо їхні параметри. Але як сонечко, гарні кольори на винограднику. Тут жовтенький, там червоний, тут зелений. Як сонечко світить, дуже гарно. Так, Альянс міряємо. Одна ягідка. сім грамів. Якось розвернути, щоб тінь не туди падала. Друга ягідка. шість грамів. Третя ягідка. вісім грамів. Ну, такі от пасинкові ягодки. Значить, дивіться, кісток багатенько, по чотири штучки. М'якіть також щільна, тверда, але в усіх ягодках і більших, і менших чотири кісточки. Ну, це немало. Так, рефрактометр. Вже не показую, ну, він чистий. Значить, я його прочищаю після кожної ягоди. Так, трошки соку капнув, клац, накрив. Дивимось. чотирнадцять брікс. О, і тузельман відв'язався. Клас. Так, чотирнадцять брікс. Пробую. Що ти, якщо порівнювати з тим виноградом, який, там, знаєте, з дитинства їв, коли не знав, що можна вирощувати нормально солодкий крупний виноград, то ще досить непогано. Звичайно, цукру недостатньо, як на мене, ці чотирнадцять брікс.
Слабенько відчуваються. Певна кислинка відчувається. До речі, кислинка відчувається більше, ніж у торнадо на тринадцять брікс. От торнадо на тринадцять брікс кислоти менше, ніж в Альянсі на чотирнадцять брікс. При тому в торнадо відчувається, в мене на торнадо відчувається терпкість, в Альянсі терпкості не відчувається. Так. Далі. Е, Хелена моя улюблена, значить, е, вона видає і звичайний урожай, і пасинковий урожай. Цього року вона непогано відновилася і дала відносно там непоганий урожай основний, проте щось і на пасинках. Значить, на пасинках, які, ну, основних пагонів, які вимерзали, Хелена завжди видає суцвіття. Завжди. Цього року був непоганий урожай. Е- і тим не менше, подекуди вона іще заклала пасинковий урожай, крім основного. На ній був непоганий основний урожай, порівняно там із Торнадо тим самим чи Альянсом. Торнадо і Альянс дали непоганий пасинковий урожай, при тому ягоди на торнадо на пасинковому навіть більші, ніж на основному урожаї. А Хелена дала непоганий основний урожай і, крім того, дала навіть пасинковий. Ну, зараз декілька ягід заміряємо, що Хелена нам на пасинках показує. Ягодки невеличкі, п'ять грамів, п'ять і дев'ять, п'ять і шість. Ну, п'ять грамів ягода. Зараз розріжу, гляну, що там. Так, тут кісточки чорні, дві-три кісточки навіть на ці маленькі ягодки. Ну, це якраз там невеличкий мінус Хелени в тому, що багато кісточок. Ну, бачите, в Альянсу якби не менше. На таку от ягідку п'ять грамів дві кісточки. Але тут, бачите, кісточки визріли. Зараз подивимося, що по цукру. Так, сік пішов. Ну, дивіться. вісімнадцять брікс. Друзі, ну Хелена це Хелена. Найприємніший смак із усіх пасинкових, що я сьогодні спробував. Наразі в Хелени. Досить смачна. Так, значить, Хелена. За Хеленою йде Сюзанна. Цього року видала непоганий урожай. Ось ще така в мене гронка. Гарнюсінька висить. Не малесенька. Це, мабуть, найбільша. От, але щодо пасинкового урожаю, то тут ні. На Сюзанні не бачив пасинкового зовсім. Кишмиш Велес закладає досить крупні грона.
У мене цього року їх було п'ять на одному рукаві. Три я зрізав, дві ще висить. Тим не менше є і пасинковий урожай на Велесі. Дивіться, ось гронка лишилась пасинкового урожаю. Он оса, до речі, по ній лаза азартно. Он оси під'їли гронку пасинкового урожаю і ще десь було. Тобто Велес досить сильно вантажить себе і так. Крім того, він видає іще і плюс пасинковий урожай. Зараз знайду декілька цілих пасинкових ягід. А от бачите, за цим разом уже підтріснув Велес. На пасинках тріснув. Треба глянути, чи на основному не тріснув. Це нарешті дочекався, що на Велесі почала тріскати ягода. У нас реально дощі днів десять ішли. Так, ну, ягоди на Велесі і так невеличкі, самі розумієте, а це ще і пасинковий урожай. То взагалі один і вісім, два і вісім, один і вісім, два і вісім грама. Отакі от ягоди. Зараз розріжу, що всередині у Велеса, так як він позиціонується як кишмиш. Глянемо, що знаходиться всередині ягідок пасинкового урожаю. Друзі, ну що я вам скажу? А, кишмиш. Ну, якщо ягідка менше трьох грамів, і в ній отакі от чотири, скажімо, ну, кісточки, не знаю, як їх рудиментами назвати. Так, вони не такі тверді і хрумкі, наприклад, як оці ось кістки. Ну, там Торнадо чи Альянсу, чи Хелени, вони м'якші. Але, ну дивіться, <laughs> яку площу у Велесі займає кістка. Так, давлю сік. Він розлазиться. Так, кап, кап. Дивимось. Ну, п'ятнадцять, ближче до шістнадцяти, правильно? Друзі, ну, смак не вау. Досить непоганий, але гірший, ніж Хелена, звичайно. Ягода, яка має менше трьох грамів, має отакі от чотири рудименти. Вони давляться, ну, давляться, вони непогано, легко роздавлюються. Проте, варто чи ні, як співає співак, не знаю, смак. Смак Велеса в цілому хороший. Колір, смак, розмір грона. Це плюси його. Але Ну, не знаю. Не знаю. Зараз розв'яжу, подивлюся, чи не тріснула основна ягода ще пасинкова, бо це є у мене знайомі, які не дочекаються, поки в мене велес тріщати почне. Ну ні, дивіться. Основна ціленька. Основна ягода ціла, ну крім там окремих, які вже зав'ялилися. Але основна ягода ціла. Ну і смачніша, ніж пасинкова. Хоча все-таки цього року смаку і вона не добрала. Так, добре. Переходимо до наступної гібридної форми. Підряд іду. Значить, Емір. Емір цього року, і як кожного року, у мене дає мало урожаю. Оце четвертий рік він у мене росте. Але цього року, знову ж таки, мій, моє спостереження, там аля експерименти з пасинковим урожаєм, то пасинковий урожай мене трошки порадував. Така симпатична бомбочка. Вона не одна. Ось іще. Їх я не вкривав ні від ос, ні від чого. Вже ж пізніше спів, то десь вражений він осами, десь погрижений, тим не менше. Емір дав пасинковий урожай. Тобто ця форма не жадна на такий урожайчик пасинковий. Ну, зараз заміряємо ці ягоди, які цифри покажуть вони нам. Ну, гарні крупні ягоди. Майже одинадцять грамів. два, одинадцять і три і три, одинадцять і чотири. Друзі, ягода гарна, хрумка, тверда. Оці ягоди пасинкові мають по дві кісточки. Ну, тобто крупна, гарна крупна ягода має всього дві кісточки. Так, зараз заміряю цукор. Кап. Ну, цукор невеличкий. дванадцять бріксиків. Смак. При тому, що цукор зараз найнижчий з усіх, що я міряв. На другому місці мені після Хелени. Оце от з того, що пасинкового, з того, що я переміряв, перепробував смак. Він якийсь, ну, цікавий, багатий. І знову ж, тут ще треба розуміти таку штуку, що, наприклад, ягоди на цій гронки Можуть мати менше брікс, ніж ягоди на цій гронки, наприклад. Бо ця гронка трошки пізніше, ну, раніше пішла. Ну, розумієте, то що дивіться, ось гронка і ось гронка. Різниця ж є. Розумієте, хто там раніше цвісти почав, хто пізніше. Це таке. Значить, урожай з Еміра мати можна. І коли немає основного, то навіть, мабуть, треба мати урожай. Бачите, він зберігається досить непогано. Оці ось проблеми, це ж через те, що я його не ховав від ос. І якби не це, то він, бачите, не тріщить. Він при тому має тонесеньку шкірку, дуже смачний і, власне, питань по цьому до Еміра немає. Але по навантаженню основним урожаєм у мене поки питання до нього є.